Всім привіт! Ви всі мене питаєте про бюджет, чи продовжили нам візи в цьому бюджеті. На мою думку, бюджет не продовжує візи, там нема таких рішень. Я зразу зроблю дисклеймер. Цей бюджет, і так як він написаний, там чорт ногу зломить. Там <laughs> дуже важко щось зрозуміти, якщо ви тільки не спеціалізуєтесь на бюджетному процесі і бюджетному законодавстві. Тому я можу помилятися. Але те, що я побачив, і те, що я прочитав, я вам чесно скажу, я намагався знайти інформацію у самому бюджеті як першоджерелі, але безуспішно. Тому я в своїх коментарях і думках покладатимуся на документ щодо бюджету, який виклав Centrelink щодо України. Це буквально одна сторіночка, я залишу лінк під цим відео. І на коментар від University of NSW. Kaldor Center, Summary від Uni of NSW щодо їх розуміння бюджету. Так от, та я лінк також залишу під цим відео. Так от, що вони думають? Centrelink дуже чітко написав про те, що продовження Medicare, яке б Medicare мало би завершитись у July 2024, його продовжили до 30 June 2027. І мова йде тільки про українців-держателів Bridging Visa. Okay? Тобто українцям, держателям Bridging Visa, вони оцінюють, що це приблизно 1200 чоловік. Ну, це не значить, що 1200 чоловік має Bridging Visa І. Мова йде тільки про Bridging Visa І. Значить, українцям-держателям Bridging Visa І продовжує до 27-го року, до June 27-го року Centrelink. Це не значить, що 1200 вже є цих людей на І. Це департамент очікує, що їх буде, і будуть вони користуватися цими послугами до 1200 осіб. Не більше. В принципі, це непогана цифра. От я нікого не знаю на Bridging Visa E. Ну, майже. Майже. Я думаю, що є люди, просто це не мої клієнти. Але 1200, ну, в плані, у мене там одна, два, дві людини на Bridging E, тому що я намагаюся знайти на Bridging E. Я обираю 866, щоб потім можна було подаватися на інші візи. Бо з Bridging E там є проблема, там потім доведеться виїжджати з Австралії, щоб подаватися на інші візи. Тому я не штовхаю клієнтів на BVE, якщо тільки там нема більш ніяких Опцій. І, в принципі, UNSW каже те ж саме. UNSW ще бере суму, це 1,9 мільйони доларів. Орієнтовні витрати на держателів BVE з 24 по 27 роки. Мова йде тільки про bridging visa. Ви подивіться, скільки ми їм коштуємо. 1200 людей, ну і плюс їх сім'ї, якщо у них сім'ї. Medicare 1,9 мільйони на 1200 людей. Витрати. Так от, я про що? Я більше не бачу нічого. Я не скажу нічого в цьому бюджеті, бо я дуже погано читаю бюджети. Бюджети – це не моя сильна сторона. Я продивився все, що міг, методом Ctrl-F. Про Україну вони там знижають тарифи на імпортовані з України українські товари. От така допоміжна дія. Все, що я знайшов у правозахисних організацій або аналітиків університетів, або спеціальних refugee центрів, це ті і або <coughs> Централінку як офіційного органу, це тільки про 1200 місць для українців на BVE на трирічний період, і це фінансування Medicare. Все. Що це може означати гіпотетично? Гіпотетично, якщо заклали 1200 місць до 27 року BVE, то потенційно, на мою думку, не будуть же 786 відправляти додому. Як варіант, станете unlawful, коли вона завершиться, ця 786, подастеся на BVE. Ну, не знаю. Не до кінця ясні їх наміри. Чи будуть вони давати 786? Чи вони будуть чекати до останнього? Я не бачу тут акту великої доброти от у цьому бюджеті. Мені не ясно. Вони, може, хочуть, щоб там поменше всіх залишили, щоб до кінця 786 1200 пішло на BVE, інші поїхали додому, інші перейшли на інші візи? Я не знаю. Поки що для мене інтерпретація відкрита. А як для вас? Може, ви щось знайшли? А це, знаєте, колективний розум. Я ніколи не кажу, що всі мої думки правильні. Просто ділюсь своїми думками, може, у вас інші. Залиште в коментарях. Я не знайшов продовження 786 поки що. Це може означати, що або вони хочуть тих, хто залишиться, і тих, хто не перейде за наступний рік на інші типи віз, або вони хочуть їх перегнати на BVE, але тоді 1200 місць – це мізер.
Або вони дають 1200 BVE просто, це тим, хто зараз прибуває, подається на BVE, а іншим вони все-таки запропонують якесь продовження 786. Не знаю. Ось такі два варіанти. Більш нічого більш однозначного, революційного і такого, що про це хочеться говорити з захопленістю в цьому бюджеті і в аналізах центрів правозахисних я нічого більше не знайшов. Ось такі мої думки, а які ваші? Гарного дня! На зв'язку.